Всім привіт, з вами містер Юрій. Сьогодні я граю з Галукером в Bed Wars. Так, все.
Це я. Це я.
Я нам купую два лука. Граємо на сервері
Да. Давай быстро.
Кубкрафті.
Зачекався. Зараз я ще тобі, кстати, мічак зроблю. Чи тобі краще броніку зробити класно?
Меч, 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 на. Ой, що мене що ж?
Окей, але в мене тільки от такий, на. У мене такий же самий, спасибо. А стріла?
На.
Без стріли ніяк. А, спасибо.
Мене щось у мене підлагануло трохи. А, все.
Хотя вйо.
Так, в цій серії ми намагаємося все-таки захватити всі кроваті. Ну, може, не всі, хоч якісь.
Блін, в мене хавчика нема. А ніхто мені не дає.
Хавчик. О, боже, боже.
Ну, хоча в мене тортик є.
Чекай, дайте.
Хочеш тортик?
Давай.
Тортик хочеш? На.
Дайте хавчик. Пліз, команда.
Будь ласка.
Команда.
Во, перед тобою хавчик.
Чи правда? Сісенка.
Не здоров'я. Блін, ну, а як ти зробиш партнерку?
Що за? Так. Не знаю, подумаю. І ще хотів вам сказати.
Ти ж це говориш на відео.
Ну та я говорю на відео, що.
<laughs> Лол. Я зараз собі й тобі хавчик візьму.
Дай мені хавчик, я хочу хавчик.
По два яблука кожному, окей?
Угу.
Ей, ей, ей! Тео мене б'є. Ей, де ти? Ей, куди ти пішов?
Чекай собі.
Щас. От два яблука я там скинув ззаді тебе.
Окей. Все взяв. Тепер мені треба. Що хотів зробити, а точно?
Зараз я ще нам по зельку візьму.
Іди. Іди, іди, сюди. Окей. Давай візьму той. Це блок. О, давай зельку точно. Я не знаю, як я не.
Але тільки першого уровня мені хватило, на.
Добре. Я ж навіть знаю, як я назву це відео.
Як?
Раш под зельями.
Раш під зельями? Ти що, зелье скорості собі візьмеш?
Ну та.
Ну окей, я збираю, значить, железо.
Опа, а давай потім. Ах, ти ні. А, мене. Да. Треба. Хочу купити, мені треба блок купити. Ладно, так, пішли строїтися до центру.
В мене зілька скорості.
Давай зараз до центру строїтись.
Тобі треба зілька скорості?
Давай.
Блін, у мене на тебе не хватило.
Пшена тобі твоє золото.
Спасибо.
Все, давай. Меч роби.
Зараз зілька скорості я вже маю для тебе.
І потім буду збирати під зельями. Все будемо ламати.
Можливо. Я взагалі зілька скорості ніколи ще не використовував. Ще я до тебе біжу.
Я теж.
Я до тебе біжу. І от. На. А, бери, бери, зільку, бери.
Тікай, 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 б'єм.
Бери золото.
У мене ще два тих. Тебе що, вбили?
Ні. 38 цегли, зараз блоків буде багато.
І чувак, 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 пішли нашим
Так з чимось, бач?
поможем. Давай, давай.
Один парень вообще там стріло.
Ой, як вони то роблять?
Мене вбили.
Мене теж вбили, як вони нас всі вбивають? Йо.
О!
Так, наші зараз злиють, тому ми будемо тут. Максим, заходь б'єм. Заходь ззаду.
А, мене вбили.
Наших злили, та? Ні, наших ще не... Наших злили.
А.
Да, ну думаю, на тому на цю гру ми вже будемо закінчувати. Може, наших вже всіх злили. Всім пока, з вами був Юра і Галука.
Хай.
Чекайте нових відео.